Одна голова торчить. Даю точку. І їдем, мабуть.
This is Phoenix two three, visual. All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Вон тут.
Блять.
Ой-ой-ой, ножа дав, Сань, пробіг біля тебе. І в тебе ззаді ще біжить. Е, Івану видалили канал. Він писав в коментарі як до останнього свого відео. То він поки взяв тайм-аут, поки що грати не хоче. Ну, я розумію, це третій раз починати спочатку, то трохи важко. Він поки що зосередиться на грибочках.
Так, тут тишина поки що.
Ну, ще трохи рано. О, постріли справа десь чи...
А, ні, стріляють.
Ні, далі, мабуть. Мабуть, біля магазина.
Да, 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 далі, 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 далі.
Да, бачу, бачу, вони на магазин побігли. Блін, зараз боти їх завжди попалять. Не відкрився парашут. Ага, відкрився, коли я вже був біля землі.
Лізе на кришу, да.
А, тоді зачекай, я може снайпою дам по ньому. На даху нокнув.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Ну, Саня, я від тебе трохи відстаю. В нього гоуст, у нього не, не має бути. Я нокав іншого. Знизу бігає.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Або зверху. На дах лізе, да-да-да.
Я лізе на кришу, на кришу.
Давай я теж залізу.
З-
Тільки сюдою. No. Oh no.
О, no, о, no. Забери бебку собі отут.
А в мене МВПка.
То, бля, ну ладно, буде в мене дві бебки туди. Тебе одна МГ бебка проти моєї двох маленьких.
О, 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 на горі, на горі люди. Або на гору їдуть. Жаба, да, дві машини вийшли на горі. Я, м, так, бебку дали. Я невидимий. О, купив авік. На тобі можу дати дев'ять тисяч. Купи собі теж авік. Зараз будемо їх лупашити.
А бабки.
Це...
Чи де ти, ти вже наверху?
Ну, я вже зверху, да. Я їх не бачу.
Я ось.
Бачу, вигля... почали виглядати. Не попав. Та блін, <laughs> тільки я хочу стрільнути, він відходить в сторону. Одна голова торчить. Даю точку. І їдемо, мабуть.
This is Phoenix two three, visual on the target, strike inbound. All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty target. Good effect on target.
Багато ноків.
Friendly airstrike in the A O.
Головне, щоб не в'їбало нас.
Давай візьму тоді сюдою. Вон тут.
Блять.
Ой-ой-ой, ножа дав, Сань, пробіг біля тебе. І в тебе ззаді ще біжить. Оце да, хорош, хорош.
На розвороті просто.
А цього, видно, добрала все-таки точка.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Блін, я з цим М тринадцять Б вибіг. Maybe, maybe не поможе тобі, друже. Блін, нема ні в кого.
Е, ну, тро... ну, чекай, ну троє світилося, ні? А, може забрали.
А одного, одного цей. Одного точка вбила. О, тут, тут у нас, да-да-да.
Прям, прям, прям. Да, даже на чотирьох можна.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Єбать.
Водія вибив. І ще четвірка знизу, і ще один в машині.
А от, от.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Та снайпа хуйово. Та їбать, дайте снайпу. Блять. Снайпи нема.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ага, на...
Advanced U A V entering the A O, sweeping for threats.
Конечно, що потягне. То вообще топова карта.
Що, на кришу може летим?
Чекай, а той де з тим?
А його забрали, походу.
Чекай, один у нас де?
А, четвірка, вони там, вони там. Їх четверо там. Я думаю,
Блядь, чекай, мало.
поки вони туплять.
Блядь, за... Треба забрати.
Поки вони туплять.
Запригнув на кришу.
Ultra One, another operator kill puts a bounty on On your head. Your weapon's free, it's your call.
Один на першому поверсі.
Да, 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 чую їх.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Другий поверх.
На цій відеокарті можна ще й стрімити так.
Ultra One, there's a bounty contract on your head.
Ще один остався.
Operators are tracking you now.
Блять, не відкривайся, прикинь.
А він на першому поверсі, да? Мабуть.
Ні, у тебе, у тебе, у тебе, у тебе.
А, я спригнув вниз.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Є.
Ну ми двоє світимося, якщо що тепер.
Да, ми світимося. Блін, я ж виключив чат, чого він далі працює?
Так, мені би треба якогось B S P чи що. О, снайпа. А мені що?
Я думаю, нам звідси можна їхати сміливо.
Хм, прикольно.
Шкода, всі бебки потратили, але що зробиш?
Пофіг. Пофіг. Так, транспорт є, є.
Баги є, є там десь броньовик, броньовик мінус.
Чекай, я не до того баги поїхав. Добрий вечір, Маркус, добре.
А, тут ще на сходах труп, до речі, може у нього якась серія є. Маркус, привіт. Е, ну, я думаю, звідси можна їхати.
Ні, там до друга машина.
Да, це інша команда. У мене дрон є.
Єбать, тро, тр, тройка.
Ого, він вже ждав мене в вікні.
On your feet, soldier.
Тобто вікно не стоїть, да, соватися?
Ну, ми трійку ніяк не заберемо. Та, блін, в нього позиція краще, він уже тільки стоїть, жде. Сандьорний разочок.
Don't worry, mate. You're not done yet.
Я зараз тільки вигляну. Оп. Нема прильота. О, це ще й русаки. Жаба вийшла там, біля тих пацанів. Навпроти них.
Де?
А там біля ангарчика жаба вийшла.
Ні, вона, вона там була, вона там була, вона там була.
А, ясно. Та блін, він добре попадає.
Ultra One, a squad mate is down.
О, це попадає нормально.
You are taking effective fire.
Розбив. Та він знає, таке відчуття, ніби у нього ВХ є.
Ні, так а що там знати, якщо там одного окно.
Та я знизу вийшов.
I got you. Just hold on.
Е, поки що да, но хочу ще по, по, по пару попробувати.
На ящик.
Поки що стрімив тільки з того, що ограничення було по відео.
Та глянь, він тут, то він та це чи так, мені здається.
You're a hard bastard. You'll make it.
Коротше, в планах побільше. Пробувати щось.
Я зараз знизу вийду, і він мені так само дасть.
Не підходить, случайно? Хто, хто по тобі?
Я, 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 я знизу. Да, да, це вони з ВХ. Це ВХшники, Сань.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Я вийшов на першому поверсі, вони зразу по мені двоє скинулися. Вони знають, де, де ми вийдемо.
Ultra One, engaging those operators mark you as a target.
О, на нас хан взяли.
An enemy squad is tracking your location now.
І щось пливе чи що? Якась фігня гуде. Ні, це так, мабуть, якісь звуки. Поки що вони не пікають. Не пікає. А ну, це бред.
Keep it together.
Сань, мене нокнули.
On your feet, soldier.
Я думаю, їх треба скіпати, або в іншому місці тримати оборону. У мене плашок нема. За нами ще десь хант їде.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the A O. Advise you get to extraction before radiation moves in.
Що, їдемо на магазин?
Куди напроти?
Ну, не знаю, можемо сюди на магазин. У мене плашок нуль.
Блін, а чо? А чо не, не пушать?
Бояться, бо ми світимося.
А не, я чекаю, зараз кину плашки. О.
Bomb drone is armed.
Ага, вони два зверху, один знизу.
Розбив. Нокнув одного, добий, може. У дверях там.
Треба пушити. Одного добрав. Але у мене плашок немає знову таки.
Я кидаю, кидаю, ззаді мене біжи. Я зараз біля входа кину.
Ну ми не встигнемо їх запушити. Може, на магазин глянемо серію? Бо вони встигнуть піднятися. О, дрон купив, ще один. Ну, він один всього був. Нам треба невидимку викинути лишнє.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я в банк іду. Ага, уже по мені штурмовки насипає, чуєш? Р ГЛ або РПГ там є. Через стіни стріляє, попадає. Ні, Сань, це не чисті. Я пропоную звідси звалювати.
Я взагалі тільки одного бачу тут.
Ні, там двоє було, бо один насипав зі штурмовки, один з РГЛ-ки.
Десь стріляються.
Банк дивиться. На краю біля антени. Потім, мабуть, стріляють. Розмінялися, я його розбив, він мене.
А ну я підходжу.
Дивиться на тебе, в твою сторону дивиться.
Я знаю, він мене бачить просто.
Ultra One, enemy squad is approaching your position.
Е, Хан прийшли.
Expect contact.
Блін, Сань, вони верха, я тобі кажу. І за нами прийшли хантери.
Броньовик.
Ти живий?
Я да.
Need recon overhead!
Copy. Advanced U A V establishing orbit. Scanning for hostiles.
Давай відходимо назад тоді. Що? О, єба.
Треба, щоб вони між собою закусилися.
Давай. Давай цього заберемо тут.
Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area.
Ні, е, стой, стой, стой.
Recommend you move to an extract point.
До посліднього, в кінці, там замикаючого.
Ну я не знаю, що вони нам дадуть. Ще один по- на криші бігає. Бо до цього, до цього лізти, нам треба на кришу теж.
Блять, боти вбивають.
О, сюди біжить.
Advanced U A V returning to base.
Отут уже.
Він на криші?
Да. Чорний скін, їх тут двоє.
Bomb drone ready to detonate.
Не...
No confirmed kills.
А другий?
Не знаю. Це той самий. А другий не знаю. Світився десь. Ніби тут на другому поверсі. Маску запасну візьму. О, Андрій вернувся. Е, електричка пропала. Москалі кудись поїхали, а в цих десь є третій. Вісім хвилин. І ще коли бабка працювала, то один був отут на горі чогось. Чуєш, хтось кашляє?
Всі не зайшли.
Хтось під нами кашляє. Скло розбилося.
То я.
Бідолаха.
Зашпотався я щось.
Його кашель <laughs> зрадив.
Все, да.
Е, так, да, там жабу взяли. На жовтій. На жовтій взяли жабу.
Так, все повиходило. Давай і погнали.
Нам треба магазин і купити терміново серію, щоб можна було на останньому еваку вийти.
Ну тут магаз є. Чекай, а хант? Ага.
Хант. Е...
А що вони? Це походу ті же, да? Літають.
Ого, ну да, вони на вертаку. Ні, це хтось інший. Вони вирішили туди полетіли залутатися.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Або це четвертий, хоча навряд чи. Не розумію.
Да, поліцайка.
Шкода, точки нема.
А тут внизу. Ну, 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 ну. Може дрони є.
Е, бебка.
Ще ліпше.
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear.
І що, він там купить, що?
М, хто його знає? Давай відмічу.
Ну вони ж бачать, що ми тут, походу, да? Так що нам не є смислу.
Да, бачить, бачить. Та ми двоє світимося. Михайло, привіт, дякую. Тобі також гарного вечора. У, глянь, він біля баги. А, може хіба що на заправці? Да, на заправці вийшов.
А, ось всі, блядь, на що він?
Ну він сюди не встигне долетіти за хвилину.
Ну, а толк її заправляти, він просто міг спригнути прямо на кощей.
Ну да. Він спеціально тягне час, щоб нам не бачити, хто є, кого нема.
Прикинь, ми такі беремо вертак і летим до нього. Хм.
<laughs> Зараз розвернемо цю корову.
We're holding for one minute only. Get to the extract point now.
Ну я не бачу, що він вертак викидав. Викинув вертак.
Викинув.
Він не встигне.
Ну він.
We're being ordered out of the A O. We can't stay here.
Дуже мало шансів.
Ultra One, the contract was pulled.
А ні, спів?
You exceeded the time limit.
Ну він, значить, соло був.
Може. Або він встиг, або не знаю.
У мене дев'ять.
В мене сім було нібито. Да, в мене сім. шістнадцять.